Як тільки його не називали за 8 століть. Місто романтичних шпилів, а їх тут вистачає. Або мрійливих квіткових галявинок, квітів тут дійсно багато. Вежі й слонової кістки, а саме такого кольору його будівлі. Скільки захопливих та заздрісних поглядів він приваблював, цей кам'яний красень з таким манірним ім'ям.
Привіт! Феєрія мандрів та я, Игорь Захаренко, разом з туристичною компанією «Феєрія» запрошуємо вас до інтелектуальної столиці світу, міста патріархальної мудрості і вранішньої студентської свіжості. Міста, що подарувало світу багато славетних імен. Лауреати Нобелівської премії, прем'єр-міністри Великобританії, поети, письменники, художники, винахідники. Тут навчалися Білл Клінтон і Індіра Ганді, Маргарет Тетчер і Тоні Блер, поет Шеллі і винахідник Вільям Моріс. Тож, шановне панство, Oxford!
Насправді, ім'я цього вишуканого аристократичного міста має досить тривіальне значення – бичачий брід. Колись тут ганяли величезні стада худоби на численні ринки, що саме були розташовані на місці майбутнього центру освіти. Нині тут биками не торгують, пропонують товар дещо прибутковіший – традиції та елітарність оксфордських коледжів. Зараз у 39 коледжах найстарішого університетського центру Великобританії здобувають освіту понад 60 тисяч молодих людей з усіх континентів. І кожен студент бажає залишити по собі не менш вагомий слід, ніж величезна кількість історичних постатей, що навчалися тут з 12 століття. Щоправда, жінок до навчання в Oxford уперше допустили лише у 20-х роках минулого століття. Однак це чи не єдиний випадок, коли порушення непохитних вікових традицій пішло лише на благо. І сьогодні ніхто не може сказати, кого серед студентів більше – юнаків чи дівчат.
Привет из Oxford!
Оксфордську освіту мали такі видатні українці, як Юрій Немирич, соратник Хмельницького, останній міністр народної освіти Російської імперії, професор Харківського та Оксфордського університетів Микола Кульчицький, працівник Центральної ради у 1917 році Юрій Будяк, який потім загинув у радянському таборі.
Мабуть, немає в світі жодного навчального закладу, де б не навчалися українці. Скажу більше, навчання українців за кордоном колись було таким масовим явищем, що спеціально
Три святих і один папа римський. І це якраз не дивно, адже перші університетські коледжі заснували саме монахи. І до сьогодні життя коледжів багато в чому нагадує монастирські звичаї. Сувора дисципліна розповсюджується як на студентів, так і на допитливих туристів. Часто можна натрапити на ось таку табличку «Туристам вхід заборонено». Але якщо пощастить, вам продадуть квиток за 2-4 фунти, і в спеціально відведений час ви зможете відчути себе майже студентом. Усі коледжі схожі за планом. Міцні ворота, закритий двір, по периметру аудиторії, гуртожиток, святковий зал, він же їдальня, церква, бібліотека, господарські служби. Студенти разом вчаться і живуть за суворим уставом. Кожен із коледжів немов казковий замок, і в кожному свої правила і забаганки. Наприклад, в багатьох двориках вхід до центральної бесідки тільки для студентів. Туристам ні за які гроші. Десь є окремі лави роздумів, куди взагалі можна підніматися по одному. А в деяких коледжах ось по таким бездоганним галявинам взагалі заборонено пересуватися.
В Оксфорді остерігайтеся велосипедистів, особливо на початку навчального року, коли студенти вчаться їздити на велосипедах, адже їздити на автомобілях їм заборонено.
Велосипед та класичний двоповерховий автобус – основні засоби пересування містом. І не тільки студентів.
Велосипеди повсюди. І на дорогах, і на стоянках, або просто притулені біля стіни чи паркану. І тепер від вокзалу з останнього потягу студенти вже не біжать стрімголов, щоб дістатись до воріт коледжу, доки на башні Карфакс не пробило 11. Однак я вам пропоную продовжити прогулянку вже річкою. Берете на прокат отаку плоскодонку і вперед.
Управляти плоскодонкою зовсім не важко. Система подібна така ж, як і в Кембриджі. До речі, я навчався в Кембриджі управляти човником. Тільки тут треба стояти з іншого боку. І берете палю і відштовхуєтесь від твердого дна.
Звідси, як на долоні, видно Christ Church College, в якому викладав математику Люїс Керролл. І хто зна, чи з'явилась би його знаменита збірка казок про чудернацьке задзеркалля, якби не маленька дочка декана коледжу. Ну а нещодавно цей коледж прославився ще й в Поттеріані. Парадні сходи та урочистий зал, де збираються маленькі маги, знімалися саме тут. До речі, вони використовуються студентами та викладачами за прямим призначенням і сьогодні. Студенти, які ганяють м'яча на галявині, скоріш за все, ретельно готуються до змагань. Цікавий факт: в жодному з коледжів Оксфорда немає критих спортзалів. Усі заняття спортом тільки на свіжому повітрі. Що поробиш? Традиція.
Ladies and gentlemen, пані та панове, Темза. Oxford – унікальне місто. Настільки унікальне, що Темза, яка протікає через місто, змінює свою назву і називається Isis.
Найбільшою пошаною користується класична гребля на вісімках. Запеклі змагання з одвічним супротивником Кембриджем не лишають нікого байдужими. А кожну перемогу гордо викарбовують на стінах коледжів. Недарма кажуть, що Oxford – дивовижне місто з жителями-диваками. Мабуть, такий відбиток накладає багатовікове перемішування гомінливості молодості з суворими порядками, а консервативних традицій і щоденними сміливими відкриттями.
Нарешті перед нами відкривається панорама стрункої готичної 48-метрової башти. Це Моудлін коледж, найрозкішніший коледж Оксфордського університету. Його вишукана вежа, дзвіниця студентської церкви і міст через річку Червел, що поруч, стали символом міста. Сам коледж було засновано в 1458 У самому коледжі особливо цікавий великий зал, який прикрашений дивовижним дубовим різьбленням і чисельними портретами професорів закладу старовинних.
Одні казали, навіщо вони потрібні? Інші відповідали, Бог незбагненний, знаходиться поза нашою уявою, і такі істоти нагадують нам про це. З того часу минули віки. Багато гротесків зараз можна зустріти навіть зображення викладачів або студента-очкарика. У будь-якому разі оксфордські гротески, ставши невід'ємною частиною міста, перекидають місток між минулим та сучасним. Адже Oxford – це не тільки старовинне місто зі славетною історією і середньовічним шармом. Місто наповнене космополітизмом і молодістю. І сьогодні Oxford – це насамперед сучасний університетський та науковий центр. Сюди прагнуть вступити тисячі найамбітніших молодих людей з усього світу. Університет вважається найпрестижнішим закладом, який суттєво впливає не тільки на світове наукове життя, але й на внутрішню та зовнішню політики Британії, і не лише Британії. Адже в усі віки основною функцією оксфордської освіти була та є підготовка еліти для керування державою. Тому не дивно, що саме тут щорічно проводиться Оксфордський саміт лідерів. Сьогодні зала урочистостей Оксфордської мерії зібрала бізнесменів, вчених, політиків із 30 країн світу. Для мене це добрий привід знайти нових партнерів та налагодити взаємовигідну співпрацю. До речі, сам будинок відносно новий за оксфордськими мірками. Йому близько 100 років. Але його дуже вдало скопійовано з застарілого оригіналу. І, звичайно, на цьому саміті йшло обговорення інтелектуальних можливостей Великої Європи. Академічні досягнення, співпраця по програмам обміну, вища освіта у Великобританії.
Однак повертаємося до історичного центру. Серце Oxford – Редкліф Камера. Ця розкішна споруда була збудована на кошти лікаря Джона Редкліфа. Редкліф залишив по собі чіткий заповіт, що, де, як і для чого будувати. Це не собор, не лікарня, це бібліотека. Точніше, зараз це читальний зал Бодліанської бібліотеки, одного з найкрупніших у світі книжкових зібрань. Звідси суворо заборонено виносити книжки, тож споруди читальної зали та бібліотеки пов'язані довгим підземним коридором. Сама бібліотека не вражає розмірами. Маленький чотирикутний двір, з трьох боків три брами, перед головним входом пам'ятник. Справа в тім, що головні фонди знаходяться глибоко під землею. Хтось підрахував, що полиці з книжками простягаються на 200 кілометрів. 8 мільйонів одиниць зберігання. Деякі книгосховища виходять далеко за межі Oxford, і місця постійно не вистачає. Адже кожна книга, надрукована в Англії, повинна потрапити до бібліотеки Oxford. Ця непорушна традиція зберігається з 1610 року. І ще трохи про книжки. Ось у цих будиночках розташовано найбільший книжковий магазин Англії. Тут одночасно продається 250 тисяч книжок. Не вірите? Все просто. Магазин підземний. А почалося усе з комірчини в 1 метр, яку взяв в оренду Бенджамін Блеквелл наприкінці 19 століття. Сьогодні це велика компанія із розгалуженою мережею спеціалізованих магазинів із продажу книг. І перша книга Толкієна також була надрукована саме у видавництві Блеквеллів. А якщо ви затятий толкієніст, раджу завітати ще в одне місце.
В пабі The Eagle and Child, Орел та дитина в кімнаті кролика щовівторка вранці збиралися відомі оксфордські письменники, серед них і Джон Толкієн, щоб обговорити серед інших питань і книги, які вони писали.
Старовинний паб – дуже популярне місце як у місцевих, так і у гостей Oxford. Народу завжди багато. Саме тут довгий час діяв літературний кружок «Інклінс», незмінними членами якого були Джон Рональд Руел Толкієн і Клайв Льюіс. За келихом пива вони читали уривки своїх нових творів та вели бесіди про високі матерії.
Власне, оксфордські паби і кафе також невід'ємна частина історії університетського містечка. Навіть найвідоміші випускники та викладачі Oxford колись були юними студентами, яким притаманне було радше розважатися та бешкетувати, ніж гризти граніт науки.
П'ята година, 5 o'clock. Треба перепочити і випити чаю. Найкраще це зробити в найстарішій кав'ярні Англії Гранд Кафе. Уявіть собі, вона була заснована ще 1650 року.
Загалом традиції – це наріжний камінь не тільки Oxford, а й усієї Британії. Їх ніде не прописано в законах, але усі непохитно їх дотримуються.
За давньою англійською традицією, на вечерю без краваток запрошую вас до пабу Майте, де бували Вінстон Черчилль, сер Пол Маккартні, Елізабет Тейлор та інші знаменитості.
Сам Шекспір був хрещеним батьком дитини перших власників корони. Про це є документальний запис. Нинішня хазяйка стверджує, що будинку, де знаходиться паб, не менше 400 років. Ну а мені випала нагода ще раз поспілкуватися з цікавими людьми в неформальних умовах. Oxford – стародавнє і водночас сучасне космополітичне місто. Місто, яке в усі віки притягувало до себе світовий інтелект. Місто, яке дбайливо ставиться до власної історії і традицій. Місто, яке започатковує традиції нові. І щорічний саміт лідерів тому зайве підтвердження. Сподіваюсь, що й серед сьогоднішніх студентів є такі, хто в майбутньому отримає не тільки диплом в Шелдоніанському театрі, але й стане Нобелівським лауреатом. Або принаймні повноправним учасником такого саміту, де здобуде визнання як рівний серед кращих.
The President Яскравою подією вечора традиційно є урочисте вручення престижних європейських нагород Socrates Award Ceremony. Успішна людина, що створила себе сама, та що вірить в удачу і відправляє свого сина навчатися до Oxford. Будьте успішними, будьте щасливими. А з вами був я, Игорь Захаренко та Феєрія мандрів.
Oxford – колиска інтелекту і вічної юності, місто творчих шукань і романтичних марень, сподівань на краще світовлаштування, людський розум і всесильну віру в тріумф справедливості. І коли ввечері наостанок ви будете прогулюватись цим містом, просто згадайте рядки Костянтина Бальмонта. Дышат деревья, их пышность нетленна, грезят колледжи о средних веках. Зимние думы промчатся мгновенно, воды проснутся в родных берегах. Время проходит, мечта неизменна, наше грядущее в наших руках.